Старт.
Нарешті до Linux докатились віруси, які були колись в Windows. Да, вірус, який називається Trachelos, сорси якого навіть можна знайти на GitHub, тепер є на Linux. Ну, не саме він, але точно такий самий вірус, який працює приблизно таким самим чином. Китайські хакери взяли і портували на Linux.
Мати Василева.
Вірус досить небезпечний, тому що він виконується в пам'яті, щось там своє робить і після цього зникає. І за того, що він не зберігається ніде на жорсткому диску, його знайти ну дуже і дуже важко. Вірус, в принципі, працює, як і любі віруси, збирає інформацію, відправляє кудись інформацію і так далі. Але що саме цікаве, Trachelos був створений для Вінди приблизно в дві тисячі п'ятнадцятому році, там його давно вже знайшли і давно задетектили. На непатченому Linux все ще працює. Тому, якщо у вас не патчений Linux, хутко патчте його і живіть собі спокійно. Але от як бачите, з Вінди на Linux тепер і віруси переходять.
Суб'єктивні
Вау.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Вже другий рік український бізнес працює в надзвичайно складних умовах. Сьогодні, як ніколи раніше, гостро постає питання безпеки ай ті-сервісів. Доводиться переживати за доступ до критично важливих інструментів, баз даних, офісних програм, і ар пі-систем. Аби ви могли піклуватися лише про успіх компанії, спершу треба надійно захистити ай ті-фундамент.
Це база, ґрунт, основа.
Німецький провайдер ай ті-інфраструктури SIM-Networks пропонує підтримку українського бізнесу. Саме зараз ви можете отримати знижку п'ятдесят відсотків на оренду хмар та серверів в захищених дата-центрах в Є С. Команда створить унікальний хмарний проект, серверний кластер, налаштує будь-яку мережеву конфігурацію. Все залежить від потреб вашої компанії чи проєкту. Ви можете описати свої потреби або запросити консультацію. А українськомовна підтримка супроводжуватиме вас протягом всього проєкту. Аби скористатися знижкою, переходь за посиланням в описі до цього відео. Друга новина. Давним-давно ми з вами не говорили про нашого космічного електрогандона. Ілон Маск в стрімі, який проводився на його платформі X, і цей стрім був з прем'єр-міністром Ізраїлю Бенджаміном Нетаньяху. І от там Ілон Маск заявив, що ой, я от думаю для всіх користувачів зробити X платним. І знаєте для чого? Знаєте для чого? Ну, як все, що робить Ілон Маск, він це робить для того, щоб воювати з ботами. Як ви пам'ятаєте, зразу після покупки Твіттера Ілоном Маском він зразу заявив: буду боротися з ботвой. При цьому, як ви знаєте, є оцей Twitter Blue і навіть значок верифікації, і все це Ілон Маск сказав, що для того, щоб боротися з ботами і для того, щоб його платформа X стала Єдиним джерелом правди в тому клятому інтернеті. І зараз ми бачимо, що в X просто навала ботів, просто така, якою навіть не було при Твіттері. При цьому ці боти з голубенькою верифікаційною маркою. Але Ілон Маск все ще бореться з ботами і вважає, що якщо зробити його платним, то тоді буде дуже дорого створювати ботів і, звісно, кількість ботів зменшиться. Свіжо предание да верится с трудом, як то кажуть. Але при цьому всі журналісти, блогери, всі-всі, коротше, почали розкидувати цю новину, що Ілон Маск нібито от вирішив і все так буде. Всі стали згадувати цю шутейку, яку ми дуже часто використовували. Уявіть, ця мережа все ще безкоштовна, а от тепер вона буде платна. І тут на захист Ілона Маска насправді прийшли Community Notes, які пояснили, що ну да, Ілон Маск щось таке сказав, але це не значить, що це бізнес-плани платформи. Хоча, з іншої сторони, ми всі звикли, що Ілон Маск вміє реалізувати навіть свої найтупориліші ідеї, і який шанс того, що Твіттер таки стане платним, ну, напевно, є. Тому поки у вас є час, переходьте, хтось переходить там в Blue Sky, хтось переходить в Threads. Я все ще залишаюсь на Твіттері, тому що, ну, я думаю, цього кроку він не зробить. Але поживемо, побачимо. Тут от екс-гуглер з Google Brain Джейкоб Стівс вирішив і заявив, що компанії з Кремнієвої долини, які створюють математичні моделі для штучного інтелекту, оборзели, тому що вони створюють математичні моделі, які закриті, ніхто не має до них доступу. Як, до прикладу, OpenAI зі своєю математичною моделлю ChatGPT, або той самий uh, Google Gemini, який також не дає доступу до своєї математичної моделі. І, ну, це, мені здається, правильно, тому що це комерційна власність цих компаній. Але він каже, що от так-то це неправильно, і кожен має право створювати свою математичну модель для будь-якого штучного інтелекту. І при цьому згадує, що от той клятий Сем Альтман і до Сенату ходив, і всюди вообще розказує про те, що розробники штучного інтелекту мають бути сертифіковані, а ті, хто розробляють свою математичну модель, мають попросити дозволу в держави для того, щоб, ну, це створювати. Тому що, як ви всі знаєте, зараз дуже велика кількість цих апокаліптичних думок, де всі стверджують, що штучний інтелект от-от нас знищить, хтось створить математичну модель, яка вирішить, а люди не потрібні, і от почався Skynet разом з Термінатором. Тому Джейкоб створює новий протокол штучного інтелекту, який називається BitTensor. BitTensor дозволить великій кількості людей працювати над одним штучним інтелектом, тренувати його, скармлювати йому якісь дані, і вообще всі зможуть створити свій штучний інтелект, який можна буде запускати. При цьому, здавалось би, Джейкоб працює над те, щоб кожен з нас міг створити свій штучний інтелект або працювати над штучним інтелектом. Але саме ком'юніті розробників штучного інтелекту розділились, тому що не всі впевнені, що всі мають займатися штучним інтелектом і, можливо, комусь це треба заборонити. Як буде в результаті, невідомо. Чи буде BitTensor популярним, також невідомо. Але поживемо, побачимо. І якщо ми вже говоримо про штучний інтелект і того, хто його використовує, тут в Dark Web знайшли ціле ком'юніті, ціле ком'юніті педофілів,
Педофіл.
Ой, Господи. Перепрошую.
які використовують штучний інтелект для того, щоб генерити контент Ви розумієте, який контент буде генерити ком'юніті педофілів. Да, там реально зібрані експерти, які кажуть, які тули використовувати, яким чином тренувати той штучний інтелект, яким чином це потім розповсюджувати.
Кляті збоченці.
Дослідники кажуть, що зараз це ком'юніті досягло непоганих успіхів, і їх математичні моделі можуть створювати досить фотореалістичні картинки, які потім, ну, от ці люди розповсюджують, ці люди використовують для якихось там своїх потреб.
Світ сходить з розуму.
Що мене дивує в цій новині, так це те, щоб запустити генеративний штучний інтелект, який буде генерити картинки от такої от якості, ну потрібні неабиякі е, серверні можливості. Це ж треба десь цю модель відтренувати, цю модель десь вона має крутитися, десь ця модель має запускатися, генерити цю картинку для того, щоб потім хтось комусь її вислав в якомусь месенджері. Але з іншої сторони, Unstable Diffusion також це створив. Як ви пам'ятаєте, Unstable Diffusion – це порт Stable Diffusion, який використовується для того, щоб генерити контент вісімнадцять плюс. Зараз оце ком'юніті почало використовувати щось схоже для того, щоб генерити свій контент. З однієї сторони, це страшно, що люди витрачають свій потенціал для того, щоб робити от таку от штуку. З іншої сторони, ну хизи, якщо їм цей контент потрібен, краще най вони його хай генерять, а не роблять живих людей. Але да, ми використовуємо свій інтелектуальний потенціал для того, щоб генерити контент для педофілів. І це трошечки сумно. Пам'ятаєте, в Радянському Союзі була доска позору. Там вивішували людей, які не виконували план чи порушували дисципліну, і, і от таке от все. Здавалось би, зараз в нашому світі таке неможливо. Але компанія Yelp, якщо хтось не знає, що таке компанія Yelp, це компанія, в якій овнери різних ресторанів, барів, театрів, чого завгодно, можуть створювати свої е, приміщення, свої бізнеси, і люди можуть там писати рев'ю. До прикладу, якщо ви там створили ресторан, то люди можуть прийти і сказати: ой, там класний сервіс, гарна їжа, і поставити там вам якийсь рейтинг. Така от, якщо хтось може створювати рейтинг, завжди знайдеться людина, яка захоче цей рейтинг зафейкати. І насправді це величезна проблема, тому що бізнеси в Сполучених Штатах Америки створюють фейкові рев'ю, і це, в принципі, досить доступно. Мені здається, там оплата за один фейковий рев'ю від двох до п'яти доларів. І дійсно деякі заклади мають прям підбустаний настільки рейтинг, що люди дивляться, п'ять зірок, всі довольні, приходять в той ресторан, а там ніхіра немає і вообще все дуже погано. Насправді це і незаконно робити, тому що в Сполучених Штатах Америки за такі речі вам можуть надати штраф аж до п'ятдесяти тисяч доларів. І я вважаю, що це правильно. Крім того, що вони написали алгоритм, який вивчає рев'юшки і може сказати з досить великою точністю, чи це фейкові рев'юшки, чи ні. Вони подають цю інформацію в поліцію, чи хто там займається тим, щоб наказувати таких людей. Так от вони створили ще публічний дашборд, в якому ви можете подивитись всі заклади, які використовують Фейкові рев'ю. Да, доска позора прийшла в Digital World і тепер ганяє рестораторів. Ну що, от таке от життя.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? І як тобі новини? Я, бачиш, роблю новини вже два тижні підряд. Ну прогрес же, прогрес. Вважаю, що це заслуговує твого лайку, тому що це допоможе показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Ви використовуєте Google Authenticator? Ну от чесно, знаєте, ця подвійна аутентикація, де ти використовуєш свій пароль, а потім вводиш R S A-ключ, який генериться в Google Authenticator. Хто не знає, це такий застосунок, який ви, до прикладу, якщо в Google вам потрібна двохфакторна аутентикація, і якщо ви не хочете отримати смс-ку з кодом, чи не хочете отримати листа з кодом, є Google Authenticator, в якому цей код перегенеровується приблизно раз на хвилину. І люди використовують цей код разом зі своїм паролем для того, щоб, ну, якщо у вас знали пароль і ніхто не знає цей код, то не могли зайти в ваш аккаунт. І от на ресурсі Ars Technica виходить дуже класний матеріал про компанію Retool. Компанія Retool знаходилась в переході до Okta. Okta – це Single Sign-On Provider, який дозволяє вам, використовуючи один аккаунт, зайти в багато сервісів. До прикладу, ваш доменний аккаунт можна використати для того, щоб подивитись базу даних, якусь графану чи ще кудись. Ну і от, Retool, значить, знаходились в процесі на переходження на Okta. І тут по всьому Retool прийшов фішинг email, в якому людина, яка представлялася ай ті-супортом, сказала: от зайдіть сюди, введіть свій пароль і будемо там настройки якісь робити. Всі проігнорували, крім однієї людини. Ця одна людина зайшла, ввела свій пароль, той, що буде використаний потім для Окти, і потім треба ж ввести цей R S A-ключ. І знаєте, що сталося? Їй подзвонили. Їй подзвонила людина, яка представила, що вона з ай ті-супорта, і попросили продиктувати цей R S A-ключ для того, щоб, ну, там щось там наконфігурувати. Людина без зайвої думки це продиктувала, зловмисник на тій стороні ввів цей R S A-ключ і що?
І що? І хлоп, і все.
І отримав доступ до Google Suite. А тут така штука. Google Authenticator нещодавно почав синхронізувати всі R S A-ключі, які у вас є в Google Authenticator, зі своєю хмарою. І от зловмисник отримав доступ не тільки до аккаунта в Google Suite, а й до інших цих ключів, які можна використовувати для доступу до інших застосунків, як я вже казав, до бази, до якоїсь C R M-системи і так далі. І от вони, знаючи пароль людини, бо тому що вона його ввела, маючи доступ до цих всіх R S A-ключів, отримали доступ до даних багатьох клієнтів компанії Retool.
Пиздец.
І я впевнений, що люди в Гуглі робили синхронізацію з клаудом чисто для того, щоб людям було потім зручно переключатися з одного застосунку на інше, або навіть мати доступ до цих R S A-ключів з вебу. Але, як виявилось, це може бути використано зловмисником для того, щоб доступитись до повністю всієї вашої системи. Так що, як бачите, вашу безпеку можуть зламати не тільки коли всі обісруться, а вистачає тільки однієї людини, яка не подумає, скаже цей ключ по телефону зловмиснику, і от він вже має доступ до всіх ваших клієнтів.
Як то кажуть,
На Бога надейся, но и сам не плошай.
Як ви знаєте, ми зараз живемо в світі, де космічні технології дуже потрібні. Ну, до прикладу, той самий Starlink, який дозволяє нам всім використовувати інтернет де завгодно, і наші захисники використовують Starlink для комунікації. Для того, щоб ці технології були можливі, треба дуже швидко запускати різного роду супутники на орбіту нашої синенької планети. Така от космічні сили Сполучених Штатів Америки запартнерились з техаською компанією Firefly для того, щоб запускати супутники за двадцять чотири години. Да, от, щоб ви розуміли, після того, як хтось дає дозвіл на те, що супутник треба запустити, проходить двадцять чотири години, і цей супутник вже буде на орбіті Землі. В минулому це вимагало приблизно шість місяців, але зараз вони пропрацювали цей протокол twenty-four Hours Ready і запустили навіть супутник Victus Nox, який от вони за двадцять чотири години від підписання вже а, летав десь там на орбіті. Мені здається, це дуже круто, тому що якщо згадати, як навіть там десять-п'ятнадцять років назад все дуже довго і бюрократично було зроблено для того, щоб запустити хоч щось в космос, зараз це тільки двадцять чотири години. Уявіть, який прогрес. Що ви знаєте про застосунок Grindr? Grindr – це дейтинг-застосунок, схожий на Tinder, але він направлений на ел джі бі ті к'ю плюс ком'юніті. Він суперпопулярний по всьому світі і компанія досить успішна. Вона почала дуже активно рости під час ковіду і під час локдауну. І в той момент вона наймала людей з різних штатів. І люди з різних штатів пішли в Grindr, там хороші зарплати, люди вірили в цей застосунок і, значить, жили собі і не тужили. Але Grindr вирішив бути також сучасною компанією і вирішили заборонити повноцінний remote. Вони кажуть, що в них буде гібридний approach, і люди мають бути в офісі два дня з п'яти. Якщо людина живе далеко від офісу, вона має прелокейтнутись поближче до свого офіса, і компанія навіть їй допоможе в цьому. Але не все сталося, як гадалося.
Що сталося?
Під час локдауну Grindr наймав людей в різних штатах, і люди або переїжджали, або прям та, тоді жили в штатах, в яких не так дорого жити. В них були там будинки, діти ходили в школу, їх собака звикла срати тільки в одному місці. І вісімдесят людей зі ста сімдесяти восьми працівників Grindr пішли з Grindr. Да, вони просто вирішили не переїжджати в той регіон, де знаходяться офіси Grindr, і працювати на якусь іншу компанію. І це насправді відбувається зараз в дуже великій кількості компаній, які переходять з ремоута на от такий от гібридний approach. Люди просто звільняються. Тому цікаво за цим спостерігати, яким чином будуть компанії розвиватися, чи дійсно будуть забирати full remote, чи в якихось компаніях full remote буде, так сказати, бенефітом. Якщо ви хочете працювати звідки завгодно, ви можете працювати на нашу компанію. Але, як бачимо, є велика кількість от таких полуконсервативних компаній, які стараються загнати людей в офіс. І на прикладі Grindr можемо побачити, до чого це може привести.
Ну, як би там не було, в будь-якому разі не, неприємна штука і незрозуміло поки що.
Суб'єктивні.
Новини.
І хоча ми розказуємо про новини, які відбуваються в мирних частинах цього світу, не треба забувати, що й далі відбувається великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Російські окупанти продовжують безславно помирати в Україні.
Тому віримо зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут у нас є баночка, на яку ми збираємо гроші, які розподіляємо серед військових, з якими ми співпрацюємо. Допоможи нам допомогти їм захистити нас.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
І остання дуже приємна новина. Компанія VEON – це величезна компанія, якій належить декілька інших компаній. І одна з таких компаній – це компанія Київстар. Така от компанія VEON почала свою процедуру виходу з ринку.
Российской Федерации.
Хто не знав, VEON – це величезний холдинг, і п'ятдесят відсотків їх прибутку йшла саме з території Російської Федерації. Тому на Київстар дуже часто наганяли, що ну це вроді як не український бізнес, вони вроді як належать великою частиною росіянам, але скоро це зміниться. І справедливості заради треба сказати, що VEON почали готуватися до виходу з російського ринку вже в дві тисячі двадцять другому році. Але весь цей процес затягується, їм треба взяти велику кількість ліцензій, дозволів, бла-бла-бла, то що п'ятого десятого, але при цьому VEON показує, що вони можуть бути соціально відповідальні, і вони не дивляться на такі шалені прибутки і готові вийти з ринку Російської Федерації. Знову ж таки, невідомо, чи VEON створить якусь дочірню компанію, яка там буде оперувати в Російській Федерації, і VEON розділиться на бренд VEON і щось там Хіреон, незрозуміло. Але при цьому ми скоро зможемо сказати, що да, Київстар не має ніякого відношення до Русні.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, може ставайте нашим патроном. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.